Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про зварювання напівавтоматом. Загалом про напівавтоматичне зварювання можна говорити досить довго. Ціль цього відео – показати весь процес зварювання від вибору напівавтомату до отримання якісного зварювального шву. У відео будемо говорити лише про зварювання з використанням захисного газу. Після цього відео дізнайтесь основи напівавтоматичного зварювання та отримайте основні навички для роботи. Одразу треба сказати, що відео призначене для починаючих зварювальників, та професіонали, скоріш за все, не дізнаються чогось нового. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Почнемо з вибору напівавтомату. Напівавтомат вибирається в залежності від задач. На вибір напівавтомату впливає об'єм, види та періодичність зварювальних робіт, які ви плануєте. Основними параметрами напівавтомату буде діапазон зварювального струму та швидкість подачі дроту. Існує велика кількість різноманітних моделей напівавтоматів. Моделі, що вирішують базові задачі, професійні моделі із синергетичним управлінням та промислові трьохфазні моделі для серійних зварювальних робіт. Зазвичай свій шлях у зварюванні починають зі створення нескладних металевих конструкцій. Матеріалом є кутники, профільна труба та листовий метал товщиною від 2 до 3 мм. Для таких робіт зазвичай підбирають дріт діаметром 0,8 мм та зварюють на струмах від 60 до 120 А. Тому покажемо, з чого почати на прикладі апарату Star MIG 205. Апарат працює у режимі MIG-MAG, а саме зварювання дротом в середовищі захисного газу, ММА зварювання електродом та режим LIFTIG зварювання неплавким вольфрамовим електродом. Детальний огляд на апарат є у описі під цим відео. Цей апарат призначений для зварювання дротом діаметром від 0,6 до 1 мм на струмі від 30 до 180 А. Швидкість подачі дроту регулюється від 1 до 10 метрів на хвилину. В апарат можна встановити катушку вагою від 1 до 5 кг. Для роботи буде потрібний сам апарат, пальник, клема заземлення або маса, газовий шланг, балон з редуктором та зварювальний дріт. Після вибору напівавтомату перейдемо до вибору захисного газу та зварювального дроту. В залежності від типу металу та його товщини, в якості захисного газу використовують інертні або активні гази та їх суміш. Найбільш поширені СО2, аргон та їх суміш мікс у різних пропорціях. Починаючим зварювальникам для вибору газу радимо скористатися таблицею. Вибір зварювального дроту не є складним завданням. Дріт вибираємо з того ж металу, з якого зроблена наша заготовка або конструкція. До речі, на нашому каналі є відеоогляд стального та флюсового дроту від торгової марки Gradient. Посилання у описі.
Вибір діаметру дроту залежить від товщини зварювального металу. Для новачків також на допомогу приходить таблиця, але після отримання певного досвіду ви самі зможете підбирати потрібний діаметр дроту для тих або інших типів зварювальних робіт. Параметри налаштування апарату також будуть залежати від цих показників. Про них поговоримо пізніше. Перед підключенням апарату поговоримо про захист зварювальника. В першу чергу зверніть увагу на захисну маску. Радимо користуватися маскою Хамелеон, адже вона максимально захищає зварювальника від інфрачервоного та ультрафіолетового випромінювання, а також бризок металу. До речі, друзі, у нас на каналі є відео, як саме підібрати якісну маску Хамелеон та на що обов'язково треба звернути увагу. Окрім маски, не забуваємо про спеціальний зварювальний одяг, взуття та обов'язково використовуємо краги. Далі підготуємо робоче місце та нашу заготовку. Прослідкуйте, щоб на робочому місці не було швидкозаймистих матеріалів або речовин. Дуже часто починаючі зварювальники забувають про підготовку заготовки. На заготовці завжди є різні забруднення, іржа, фарба та інші. Ці забруднення впливають на якість шву. Треба зачистити зони зварювального шву на ширину від 20 до 25 мм від стику металевою щіткою. Якщо на заготовці наявне сильне забруднення, використайте ацетон або розчинювач. Друзі, переходимо до підключення, як саме підключити напівавтомат та підготувати його до зварювання. До газового редуктора підключаємо газовий шланг. Далі газовий шланг підключаємо до апарата. На редукторі встановлюємо розхід газу. Розхід газу напряму впливає на якість шву. При недостатній кількості газу на шві можуть з'явитися пори. Якщо газу більше, ніж достатньо, виникають завіхрення та, можливо, відхилення зварювальної дуги, що також буде негативно впливати на зварювальний шов. Підключуємо пальник у євророз'єм на плюс. Масу підключуємо на мінус. Ми будемо зварювати на зворотній полярності. Далі встановлюємо зварювальний дріт у механізм подачі дроту. Протягуємо дріт до пальника, обов'язково знімаємо сопло та кінцевик. Зрізаємо лишній дріт та залишаємо від 5 до 10 мм. Апарат готовий до роботи та можна перейти до налаштувань. Вмикаємо режим зварювання MIG-MAG. Налаштувати силу струму та швидкість подачі дроту будемо за допомогою таблиці. Але в процесі роботи завжди треба робити корективи. Тому перед основним швом радимо завжди робити тестовий шов та перевіряти, чи вірно встановлені налаштування. Режим пальника двохтактний. На режимах пальника зупинимося більш детально. Режим 2Т призначений для зварювання коротких швів. Необхідно постійно утримати кнопку пальника для процесу зварювання. Режим 4Т призначений для зварювання довгих швів. Достатньо натиснути клавішу для початку процесу, після закінчення зварювання знову натиснути для закінчення процесу. Також наш апарат має можливість налаштування індуктивності, що впливає на жорсткість дуги та глибину провару під час зварювання. Індуктивність варто налаштовувати індивідуально.
Індуктивність збільшується разом із значенням струму. Чим більше значення індуктивності, тим ширше буде зварювальний шов. Перед зварюванням трохи потренуємося у запалюванні зварювальної дуги. Виліт зварювального дроту залишаємо на рівні від 5 до 10 мм. Рекомендуємо перед кожним запалюванням загострювати кінчик дроту за допомогою бокорізів. Загострений кінець дроту полегшує запалення дуги. Запалення дуги відбувається після натискання кнопки та торкання дротом заготовки. Після натискання відбувається подача дроту та захисного газу. Для того, щоб погасити дугу, треба відпустити кнопку та підняти пальник. Важливо тримати правильну відстань між соплом та зварювальною ванною, а також рівномірно пресувати пальник. Кут пальника вибирається в залежності від ситуації, а сам пальник радимо тримати двома руками, одна рука на кнопці, інша підтримує гусак. На цьому етапі важливо навчитися отримувати стійку дугу та рівномірно пересувати пальник. А також радимо використовувати антипригарні засоби для підвищення якості шву та зносостійкості розхідних матеріалів пальника. Для цього підійдуть спреї, антипригарні рідини та пасти. Кожен з засобів має своє застосування та свій ефект. Після того, як навик запалювання та рівномірного пересування дуги отримано, спробуйте зробити зварювальний шов. Основна ціль – змішати розплавлений метал між собою. Маленька підказка. Рух пальника може бути як кутом вперед, так і кутом назад. При зварюванні кутом назад глибина провару та висота шву збільшується, а ширина зменшується. При зварюванні кутом вперед глибина провару стає менше, але ширина шва збільшується. Також краще проварюються кромки металу. В кінці зварювального шву пальник перемістіть у сторону наплавленого металу та заберіть його. Це позбавить зварювальний шов так званого кратера та не зіпсує його. В кінці відбивати чи очищати шлак не потрібно, адже при такому типі зварювання шлак відсутній. З часом ви виберете комфортний стиль зварювання та налаштування напівавтомату. А коли ви навчитесь робити звичайний шов, можна переходити до інших типів швів. До інших типів швів відносять стиковий шов, деталі встановлені одна до одної, в напусток, деталі частково перекривають одна одну, кутовий шов, деталі встановлені під кутом, таврове з'єднання, де одна деталь встановлена перпендикулярно до іншої, торцеве з'єднання, деталі встановлені бічними поверхнями одна до одної. Окрім цього, є різні варіанти руху пальника. Також у наступному відео ми детально розкажемо про зварювання флюсовим дротом. Якщо це відео набере достатню кількість переглядів та коментарів, ми з задоволенням продовжимо цю тему та детально розкажемо та покажемо, як зварювати інші типи швів. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!